У межах соціальної ініціативи «Турбота про родину героя», започаткованої головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації, начальницею обласної військової адміністрації Світланою Онищук та всебічно підтриманої міським головою Ігорем Петруком і депутатським корпусом, у Тлумачі відбувся ще один яскравий і теплий захід – спортивна риболовля. Місцем зустрічі стало мальовниче міське озеро, де зібралися ветерани, військовослужбовці, рідні загиблих та зниклих безвісти захисників України, а також особливі гості – 32 дітей із прифронтової Менської громади, з якою Тлумач має підписаний меморандум про співпрацю в рамках проекту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». День видався багатим на емоції та події. Окрім риболовних змагань, для учасників організували кулінарні майстер-класи з приготування бограча, лагману, шурпи та картоплі на вогні. Ветерани та інструктори поділилися досвідом у стрільбі з олімпійського лука, залучивши до навчання і дітей, і дорослих. Крім того, учасники заходу могли покататися на човні плесом міського озера. Також захід відвідав голова Івано-Франківської районної військової адміністрації Роман Боднар. Особливою подією стало урочисте відкриття новозбудованої альтанки, затишного простору для зустрічей та відпочинку ветеранів, родин загиблих захисників і сімей, які постраждали від війни. Освячення здійснили тлумацькі декани отець Василь Стадник та отець Павло Дудчак. У змаганнях з риболовлі перемогу здобули Ігор Швидкий, вага улову якого становила 894 грами, за що й отримав перше місце. Друге місце посіли Микола Стефанишин і Нестор Грабовецький, вага улову яких становила 612 грам.
Третє місце посіла команда з Менської громади наших гостей, вага улову яких становила 348 грам. Приз отримав Андрій Павлюк з родини ветерана війни. Щира подяка всім, хто долучився до організації заходу: ветеранам війни Сергію Колеснікову, Михайлу Клибусю, члену громадської організації «Тлумацький клуб рибалок», Олександру Макарову, волонтеру Руслану Хімейчуку, голові благодійного фонду «Ліга допомоги» Дмитру Маценку та всім, хто долучився до приготування надзвичайно смачних страв, а також ветерану війни Миколі Стефанишину за майстер-клас з риболовлі для гостей з Мени, керівнику комунального підприємства «Культурне рибне господарство «Нептун» Володимиру Кугутяку, завідувачці філії Нижнівського ліцею села Остриня Тетяні Шаряк за смачну домашню випічку, приватному підприємцю Євгену Картушу, який пригостив усіх учасників морозивом, інструкторам по стрільбі з олімпійського лука Юрію Сосновському, який проводить навчання в Коломийському госпіталі ветеранів Івано-Франківської обласної ради, та Василю Сірману, ветерану війни, за навчання зі стрільби, директору комунального неприбуткового підприємства «Центральна міська лікарня Івано-Франківської міської ради», учаснику бойових дій Тарасу Масляку за надану тушку барана на приготування шурпи. Висловлюємо щиру вдячність всім, хто долучився до організації та допомагав у проведенні заходу в рамках соціальної ініціативи «Турбота про родину героя». Спільними зусиллями вдалося створити день, наповнений щирістю, підтримкою та теплом. Ця подія не лише подарувала нові враження й позитивні емоції, а й ще більше згуртувала громаду навколо тих, хто віддав і продовжує віддавати свої сили за Україну.